Вітаю вас на сімейному бюджеті. Це відео буде корисне тим з вас, хто думає про покупку електромобіля або просто цікавиться цією темою. Я нещодавно продав свій Nissan Leaf і хочу з вами поділитись досвідом. В більшості, звісно, цифрами, оскільки в нас канал про фінанси, але не тільки. Отже, я його купив, це Nissan Leaf дві тисячі п'ятнадцятого року, запас ходу там десь від ста до ста сорока кілометрів. Я його купив за п'ятнадцять тисяч доларів і зараз продав за одинадцять вісімсот через п'ять років володіння. Що цікаво, що до війни ці машини коштували дев'ять-десять, такі як у мене, але через війну і ці перебої з бензином, газом ці машини стали коштувати дорожче. Я зразу скажу, що я його продав <laughs> не тому, що я не задоволений електромобілями, тому що я планую покупку нового електромобіля з більшим запасом ходу. Да, дивіться, в володінні є кілька аспектів. Ну, по-перше, я вже сказав, за скільки ви купили і за скільки продали. Та? Ціна на електромобілі, вона, в принципі, суттєво знижується з станом батареї. А батарея, ну ось в мене вона останні роки вже там майже взагалі не падала. З чого я роблю висновок, та, що ось, чим довше, тим менше буде падати ціна на нього кожен рік. Другий аспект володіння – це ціна пального. І тут дуже складно порахувати. Я вам даю в описі фінансову модель, де ви можете спробувати це зробити, бо вам потрібно знати там ціну кіловата і а, ціну там пального альтернативного, чи бензину, чи газу. Я намагався свій час це порахувати, ну і я за п'ять років наїздив порядка там сорок тисяч кілометрів. Якщо так грубо сказати, що економія на кожному кілометрі десь дві гривні була порівняно з бензином, ну, то рахуйте, вісімдесят тисяч зекономив. Але знову таки, де заправляти електромобіль, якщо це приватний будинок і нічний тариф, то це там вісімдесят копійок за кіловат, і тоді кілометр вам обійдеться, ну, просто дуже мало. <laughs> Та рахуйте там двадцять кіловат сто кілометрів, це шістнадцять гривень за сто кілометрів. Та. А це, це дуже мало. Але є комерційний тариф, там він в рази більший, ну і є тариф на електрозаправках, він там зараз, наприклад, там десь вісім-дев'ять гривень за кіловат, та, тобто в десять разів більше. Ну і так само ціна бензину, газу, ви ж бачите, вона міняється, трансформується, прив'язана до курсу долара, іноді взагалі бензину, як ми бачимо, не було. Тому тут купа-купа нюансів, і дуже складно сказати, скільки я ж на пальному зекономив за, за п'ять років. Третій аспект володіння – це, власне, обслуговування, Т О, запчастини, ремонти і так далі. І ось тут мені здається, що вигода від володіння електромобілем найбільша. Тому що все, що я пам'ятаю значимого, це заміна акумулятора, Десь тоді п'ять тисяч гривень обійшлося. Ще з великих витрат, пам'ятаю, звісно, визов евакуатора за півтори тисячі гривень. А так, в основному, це були якісь дрібні там ТО, які там коштували менше тисячі гривень, часом заміни фільтру салону і так далі. Тобто ніяких серйозних ремонтів там, щоб чогось ламалось, чи таке класичне ТО, та воно коштує набагато дешевше. Тому в цьому плані, звісно, автомобілі, електромобілі дуже дешеві в обслуговуванні і, і менше, мені здається, потребують взагалі часу і так далі. Окрім цього, є ще нефінансові моменти. Ну, фінансові, будь ласка, рахуйте в моделі і порівнюйте, як вам це зручно. Саму модель я, я зробив, вам просто треба цифри туди вбивати. Крім нефінансових моментів, з плюсів я відмічу, що автомобіль дуже зручний в керуванні. Тобто я настільки звик, наскільки це там плавно, легко було, ніби ти керуєш там авто високого класу. І я відчуваю тепер іноді, нас, ми завели все-таки друге авто в сім'ї газове, я відчуваю цю, цю різницю. Та? Тобто автомобіль дуже легкий в керуванні. А ще, звісно, що мені сподобалось, що коли ти є власником електромобіля, ти ніби є учасником такої спільноти свідомих людей, які думають і про екологію, і про раціональне споживання. Ну і такий соціальний ефект, коли ви зустрічаєте десь на електрозаправці іншого водія, ви, ви ніби там сприймаєте це як якийсь ваш товариш, та? <laughs> Тому що їх не так багато було чотири-п'ять років тому, і було про що поговорити, причому майже всіх там або Nissan Leaf, або Tesla, це вже зараз моделей більше. Та, тому ось, ось цей момент, я, звісно, його не очікував, він стався, і в принципі це от приналежність до спільноти мені, мені теж дуже сподобалось. Зараз, ви знаєте, ще також є зелені номери для електромобілів, закон прийнятий, тому там багато досить пільг з тою ж парковкою, наприклад, і так далі. Також мушу вам сказати про мінуси. Ну, я таких основних відмітив два. По-перше, якщо ми говоримо про Nissan Leaf з запасом хода там сто-сто сорок кілометрів, то це однозначно машина для міста і передмістя. Ми пробували їздити на <clears throat> проміжок там двісті кілометрів, це вже не дуже комфортно, але ще якби <clears throat> терпіти можна. Ну і раз ми поїхали в Одесу і зрозуміли, якби, що все, більше довгих подорожей ніколи знову. І тут ще такий цікавий момент, знову таки, коли ви їдете і десь на електрозаправці заправляєтесь, ви швидше за все там купите якісь смаколики, каву і так далі, і будете з'їдати <laughs> ту економію, яку ви досягли на пальному, проїхавши цих там сто-сто п'ятдесят кілометрів.
Тому а, тут е, треба чітко розуміти, да, або у вас дві машини в сім'ї, ну, або електромобіль з більшим запасом ходу, значно більшим, ніж сто-сто п'ятдесят кілометрів. Другий момент – це певна стресовість часом, особливо зимою, коли ви виїхали з точки А, і у вас дуже швидко сідає батарея, і ви не розумієте, чи ви взагалі доїдете до точки Б, тому що ось там заряд падає, якісь погодні умови і так далі. Знову таки, якщо ви живете в місті, це, мабуть, не така велика проблема, бо заправок багато. А якщо ви десь поїхали до родичів в гості за місто, ну, це, це може бути проблемою, ця стресовість <laughs> ми кілька разів там з сім'єю її переживали. Ось такі мої підсумки. Я точно хочу продовжити володіти електромобілем як <clears throat> однією з двох машин в сім'ї, і ми плануємо покупку, але, звісно, на жаль, не в дві тисячі двадцять другому році. Ще можу сказати по самому процесу оформлення. Ну, по-перше, ви знаєте, коли ви продаєте перше авто за рік, одне авто за рік, там немає податків для продавця. По-друге, був такий цікавий момент, що оскільки саму угоду продавав мій батько по довіреності, то потрібно було передати доларову готівку кеш. І е, оскільки я якраз готівку не хочу, я краще її зберігати в банківській системі, то ми домовились про те, що батько через Приватбанк зробить переказ мені. А це можна зробити, якщо ваш родич першої лінії, да, йде в банк, а там він показує походження коштів, да, ну, там, якщо сума більше чотирьохсот тисяч гривень, якщо менше, можна навіть і без цього. Тобто походження коштів, і другий момент е, доказує вашу спорідненість, та, там батько і син, припустимо. І тоді можна по Україні переслати безготів, безготівкою, це не свіфт, це саме переказ, без комісії. А вийшло, що з карточки універсальна привату на карточку універсальна того ж привату кошти прийшли без комісії. Ось таким чином можна передавати, якщо, повторюсь, вам не потрібна готівка, бо може комусь навпаки. Якщо ви, наприклад, нове, нове авто будете купувати в Україні, да, то, то швидше вам потрібна готівка. Не забудьте, будь ласка, лайк поставити цьому відео. Напишіть в коментарях, чи ви плануєте покупку електромобіля. І якщо так, то ваші думки з цього приводу буде цікаво почути інших. До нових зустрічей на сімейному бюджеті.